Якщо вам потрібен цукровий буряк, який дає і врожай, і цукристість навіть у непростий рік, варто придивитися до гібрида Рутенія. Це цукристий гібрид класичного типу з вегетаційним періодом близько 185 діб та потенціалом урожайності до 95 тонн з гектара. За правильною технологією він формує вирівняні білі ширококонічні коренеплоди з цукристістю до майже 20% при середньому рівні близько 17,5%. Коренеплід заглиблений у ґрунт приблизно на 3/4 довжини, добре тримається в рядку та рівномірно вибирається при збиранні. Напіврозлога розетка листя із доброю облисненістю дозволяє ефективно використовувати сонячне випромінювання, а сильний стартовий ріст допомагає свіч закривати міжряддя і пригнічувати бур'яни. Гібрид розрахований на середні та пізні строки копки без втрати якості і цукристості. За стійкістю Рутенія працює як дуже надійний гібрид. Енергія початкового росту оцінюється на 9 балів з 10. Екологічна пластичність також на рівні 9 балів. Посухостійкість висока. Гібрид стійкий до ризоманії, церкоспорозу, коренеїду, борошнистої роси та цвітушності, що дозволяє зменшити втрати і уникнути різких провалів урожайності між полями та роками. За інтенсивної технології, збалансованого живлення та своєчасного захисту цей гібрид здатен віддячити високим валом коренеплодів з упевненою цукристістю та рівним прогнозованим результатом для цукрового заводу.
Чому ви можете довіряти Агроэксперт-Трейд? Працюємо з 2005 року і маємо більше 11 тисяч клієнтів. Для замовлення продукції та допомоги наших агрономів по вашій конкретній ситуації телефонуйте за нашими номерами.